Від імені великої родини воїнів десантно-штурмових військ переказуємо бойове вітання мужнім захисникам Маріуполя. Ми пишаємося вашою силою, стойкістю та витривалістю, адже прикладів, рівних вашому подвигу, складно знайти в новітній історії України. Завдяки вашим неймовірним зусиллям ціле місто героїчно бореться з навалою московської орди. І ми переконані, що вона ніколи не здійснить своїх загарбницьких планів. А воїни ДШВ гідно продовжують боронити нашу землю від загарбників на всіх напрямках. Разом ми сила і разом ми переможемо!
Морські піхотинці, Азов, Національна поліція, Національна гвардія, військові лікарі, прикордонники, представники СБУ. Ви робите неможливе, щоб утримати місто. Ви герої сьогодення. Ми вклоняємося перед силою вашого подвигу. У надлюдських умовах ви вистояли і стоїте на захисту Маріуполя.
Дорогі наші захисники Маріуполя, що хочу вам побажати більше натхнення, витривалості. Повірте, ми теж робимо все, що в наших силах. Наше командування, я думаю, воно все розуміє, знає, бачить всю картину і намагається вас врятувати та допомогти. Слава Україні!
Хлопці з Маріуполя, ми вами пишаємося, ми будемо вас підтримувати своєю гарматою.
Хлопці, захисники Маріуполя, військовослужбовці морської піхоти, хлопці з Азову, ви дуже нас надихаєте на боротьбу. Військовослужбовці десантно-штурмових військ також вас дуже підтримують і ведуть також тут боротьбу. Ми всі працюємо на спільну перемогу. Знайте, що за вас всі пам'ятають. Ви справді герої, герої, які вже вписали своє ім'я в історію.
Ми, жінки-військовослужбовці десантно-штурмових військ, звертаємося з бойовим вітанням до мужніх захисників Маріуполя. Нас вражає ваша стійкість, сила, витримка, незламний дух. Разом ми сила і разом невідмінно переможемо.
Захисники Маріуполя – це приклад стійкості, героїзму та самовідданості українського воїна. Ми пишаємося кожним з вас. Перемога буде за нами!
Сьогодні Маріуполь – це символ боротьби за незалежність українського народу. Побратими, оборонці Маріуполя. Час, коли ми пожмемо один одному руки, не за горами. І разом із вами ми виб'ємо окупанта з території нашої держави. Слава Україні! Героям слава!
Це вам за Маріуполь, Московська орда. Смерть ворогам!